І найочевидніше бажання, що хтось інший буде платити. Річ Посполита не здатна була платити. Навіть якби в еліт виникло бажання утримувати 40-тисячне козацьке військо, ну, це треба було, щоб шляхти і магнати леву частку своїх доходів просто переправляли на козаків. Ну, вони на це не хотіли погодитися. І вони тоді, Хмельницький шукав оце ставки на зовнішнього, тобто хто буде оплачувати весь бенкет, хто буде оплачувати відмобілізовану нову козацьку якби державу, побудовану суто по армійському типу. Полкова система – це армійська система, грубо кажучи, на Запорізькій Січі був поділ на коші, тут якби, на козацькі полки. І, тобто, спектр був великий. Деякий час думали Османську імперію. І османський султан навіть титул руського князя, прямо князя, так титулував Хмельницького в документах, які спілкувалися, там передав навіть якісь князівські регалії. Ну, проблема була в тому, що османи були досить далеко на той період, це раз. По-друге, була проблема ще й в тому, що КримськеХанство дивилось на це під своїм кутом, тому що ходити постійно в набіги на васала Османської імперії – це проблемно. Тобто не те, щоб неможливо, але це створює великі проблеми самого ханства з Османською імперією, тому що, ну, це тепер якби підданий. Щоб йти в походи, треба якось йти через його терени. А якщо йти через його терени, наприклад, на терени інших руських воєводств Речі Посполитої, через військо Запорізьке, значить, треба вже як мінімум буде завжди ділитися, тому що просто так вони не будуть пропускати їх, навіть якщо й будуть дозволяти деякі походи. Тобто це все ускладнює. Модус вівенді, який був в Кримському ханстві, різко ускладнювався з появою козацької окремої держави. Тобто одне діло ослабити Річ Посполиту, сприяти повстанцям, щоб вона ослабилась, було можливість спокійно ходити в набіги, це одна справа. А нова козацька держава – це проблема. Причому навіть не скільки для Османської імперії, а в першу чергу для Кримського ханства.